Ми зараз живемо в часи злому мозку, бо вся інформація <clears throat> направлена, налаштована на пошкодити розум людей. За кожну інформацією стоїть дух. Інформація впливає і пошкоджує розум, і від відбувається затьмарення розуму. Інформація несе одержимість, залежність, розлади на усіх рівнях і сферах життя. Люди, люди страждають від страхів, депресій, хвороб, не розуміють один одного, руйнуються відносини в сім'ї, не можуть розібратися, де правда, а де ні. Амінь.